Четвер, шосте лютого, ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мілітіна Глушко. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Визнати їх зоною бойових дій та створити військову адміністрацію. Голова прифронтової Новопавлівської громади, яку росіяни знищують кабами, скликає позачергову сесію.
Зараз ми по постанові Кабінету міністрів знаходимося в зоні можливих бойових дій, але це вже неможливі бойові дії, а це саме бойові дії.
Виконав завдання і в розхід, що чекає тих, хто погодився на співпрацю з російськими спецслужбами.
Влаштовують дистанційний підрив саморобних вибухових пристроїв, коли виконавець, який встановлює вибухівку, ще знаходиться поруч.
Відпочинок без шкоди для довкілля. Як виглядають рекреаційні пункти Дніпропетровщини та для чого лісники їх облаштовують.
Насправді приємно, коли з дітьми проходиш і таке є. Більше б таких майданчиків робили б у місті.
Новопавлівка під ударами кабів. Ситуація в громаді, що межує з Донеччиною, загострюється щодня. Напередодні селище вкотре було під обстрілом російських авіабомб. Через ворожий вогонь вщент зруйновані два будинки, ще вісім побиті. Зачепило газопровід та лінію електропередач. Через інтенсивність обстрілів очільник громади скликає позачергову сесію. Пропонує оголосити їхню територію зоною бойових дій, запровадити примусову евакуацію дітей та створити військову адміністрацію.
Оголосити Новопавлівську територіальну громаду зоною бойових дій. Зараз ми по постанові Кабінету міністрів знаходимося в зоні можливих бойових дій, але це вже неможливі бойові дії, а це саме бойові дії. Друге, оголосити обов'язкову примусову евакуацію дітей з території сіл Новопавлівка, Філія і Дачне.
З прикордонної Новопавлівки, до якої фронт наблизився майже впритул, напередодні повернулася знімальна група нашого проєкту «Воєнкор». Там вже немає лікарні, торговельного центру. Кабом росіяни знищили і єдиний у громаді ліцей. Місцеві кажуть, росіяни вже відкрили новий фронт – Новопавлівський. Про життя під кабами і чи готові люди до евакуації – наш репортаж.
Зліва відсчитувати, п'яте вікно, он видно прольот. Там були наші, наші класи А і Б.
Дмитро Чистик вчився у Новопавлівській школі ліцею чотири роки.
Батьки всі приходили, робили ремонт, зробили дуже гарний ремонт, були такі зелені шпалери, дуже такого приємного кольору, ну, тільки позитивні спогади зараз.
Атаку кабами чув, ба більше, в самого вдома у чоловіка вилетіло вікно. А Віталій на власні очі бачив, як усе було.
Шар огняний такий появився метрів двісті-двісті п'ятдесят в діаметрі, ну дуже великий, це так, приблизно. І осколки, воно все летіло, я зразу звернув на сусідню вулицю, шифер вже тріщав, горіло це все.
Селяни гуртом долають наслідки масованого російського авіаудару, прибирають будівлі і територію від скла і цегли, дахи накривають плівкою, а вікна закривають О С Б плитами. Тільки дивом без загиблих. У момент скидання авіабомб у будівлі нікого не було, розповідає завгосп ліцею.
Сторож, я ж на сім часов должен прийти був, а воно пів шостого влупило. Так що тут не було нікого. Десь до чотирьох квадрат, тисяч квадратних метрів було.
Розібрати завали – справа не одного дня, бо масштаби руйнувань жахають. Під плитами уся шкільна документація. Цю будівлю звели п'ятдесят чотири роки тому. Освітяни шоковані, бо російські війська без перебільшення поховали усю справу їхнього життя.
Сльози, усе оце зло, яке, ну, вирвали не тільки серце, спустошили душу, тому що тут дуже багато поколінь, які закінчили школу. Працювало дуже багато педагогічних працівників. На триста шістдесят осіб це у нас зараз на даний момент ліцензований обсяг. Але станом на сьогодні у школі навчається двісті одна дитинка.
Апокаліпсис сьогодні – картинка для тих, хто не знає, що таке прихід руського міру. Руїна і згарища. Картина насправді жахлива. З вулиці видно дошки, на яких писали діти домашні завдання і вчили уроки, і бетонні плити розвалені, розламані буквально навпіл. Одна із авіабомб влучила на подвір'я ліцею. Це, власне, сама вирва. Сюди потрапив один з кабів.
Росіяни били саме по навчальному закладу. Це було не одне, а кілька влучань. Голова Новопавлівської громади виклав відео перших хвилин після прильотів.
Каби, я впевнений, і це є підтвердження людей, які мають доступ до інформації, скажімо так. Один, ми бачимо, прилетів сюди, от, да, і я бачу, що отой масштаб руйнувань – це не від взривної хвилі, це саме, мабуть, туди прилетів, і я думаю, що і сюди прилетів.
На околиці села знайшли ще одну російську авіабомбу, яка не розірвалась. Її розібрали і вивезли для знищення рятувальники. Новопавлівську громаду російські війська атакують не перший місяць. Гатять окупанти по цивільних об'єктах. Так було і цього разу. Будинок, в якому живе пані Наталія, без даху і вікон. Під час вибухів люди намагались вибігти на вулицю, щоб не привалило.
І воно заклинило, і ми не змогли вибратися, ломом нам вибивали тоді ось двері. Посікло руку, посікло ногу, посікло коліно. Посічене, бо скло, в голові багато скла було, на дитину впала шафа.
Потрощені будівлі і приватні будинки села ремонтують силами і матеріалами Новопавлівської сільради. Родина Копякових, рятуючись від російських окупантів, кілька років тому переїхала до Новопавлівки із Донеччини. Сьогодні їх жахає навіть сама думка про новий виїзд.
Їхати треба з мішком грошей. А якщо не буде ні роботи і, і не буде де житла зняти, за що? І поїсти, треба вивезти дитину.
Да, от ви онде на тому і трубку якусь візьміть.
У Новопавлівці до повномасштабного вторгнення проживали більше трьох тисяч людей. Після активізації ворога і наближення лінії бойового зіткнення влада громади закликає родини вивезти дітей і людей похилого віку. Але бажаючих на сьогодні немає. Та й рішення про евакуацію не оголосили.
Але рішення повинно бути за військовою, за Дніпропетровською військовою адміністрацією. На сьогодні таке рішення не прийнято. І я знаю настрої людей. Співробітники сільської ради протелефонували всім людям, які похилого віку і сім'ям з дітьми, то жодного бажаючого виїхати в, от, саме в місця тимчасового перебування не знайшлося. Зараз вже Кураховського напрямку немає, Времівського немає, це вже став Новопавлівський напрямок. Це велика проблема для нас.
На фасаді розтрощеного ліцею пам'ятна дошка видатному новопавлівцю Василю Мисику.
Маловідомий факт для жителів Дніпропетровщини і всієї України. В цій школі, у земській школі села Підгороднє, з тисяча дев'ятсот тринадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять другий роки навчався видатний український поет і перекладач Василь Мисик. Він переклав твори Байрона, Шекспіра, Гьоте. У тисяча дев'ятсот сороковому році митець відбув п'ять років таборів у Соловках за звинуваченням у приналежності до ОУН і підготовці терактів проти радянської влади. А під час Другої світової – чотири роки німецького концтабору.
Завжди двоповерхова, в дію вона вийшла в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Не знаю, у нас вона все время була середня школа.
Жахлива іронія і цинізм у тому, що через вісімдесят років російські нащадки визволителів Європи від фашизму і нацизму самі нищать і окуповують українські землі, каже Зінаїда Гвоздь, яка викладала у школі фізику і виховала не одне покоління учнів.
Нема школи, нема села. Це що, знищити село? Ну, я казала одним, що німці так не поступали, як поступили росіяни. Спитати у Путіна, що він хоче. Ведь ми, як по їхніх словах, ми родственні, як говорять, душі. Правильно? Так, ну, родственні душі так поступати не будуть.
А напередодні на Новопавлівку росіяни скинули вже чотири авіабомби. Одна людина поранена. А це вже Калинівське, село на півдні Дніпропетровщини. Геть знищене росіянами і фактично безлюдне, буквально село-привид. Унаслідок руйнівних обстрілів жителі залишили свої оселі, покинувши домашню птицю, котів і собак.
Хто є живий?
Бо лінія бойового зіткнення вже надто близько.
Нема нікого.
Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Двох співробітників автомагістраль «Південь» вбили росіяни на будівництві фортифікації на Покровському напрямку. Ворожий дрон поцілив просто в їх автомобіль. Водій та один з працівників загинули на місці. Ще одного витягнули з палаючої машини. Він отримав важкі поранення. У підрядній компанії кажуть, їхні робітники не вперше потрапляють під удар окупантів. Люди зводять укріплення майже під постійними артобстрілами та скидами з дронів. Минулого місяця постраждали декілька співробітників.
На Дніпропетровщині П П О збила вночі вісім ворожих дронів. Через падіння уламків пошкоджені чотири будинки у Дніпровському районі. Обійшлось без постраждалих. А по Нікопольщині окупанти били з важкої артилерії. Гатили по райцентру та Покровській громаді. Люди вціліли. Район був під ворожим прицілом і напередодні. Пережив майже два десятки атак. Агресор тероризував прибережні території з артилерії, градів та цілив безпілотниками. Пошкоджені інфраструктура, приватні будинки, побиті сонячні панелі. Потрощені десятки торговельних павільйонів, але минулося без постраждалих. Росіяни атакували найбільший ринок Харкова – Барабашово. Через обстріл потрощене і транспортне підприємство. За даними прокуратури, окупанти поцілили по місту безпілотниками «Герань-два».
У Київському районі найсуттєвіші руйнування, там Б П Л А влучив в дах найбільшого ринку Харкова. Внаслідок вибуху було пошкоджено десятки торгівельних павільйонів. Травмованих на місці події немає, також поранень не отримали охоронці, які були на місці події.
Аж чотирнадцять людей травмовані на Нікопольщині. Автобус із пасажирами влетів у дерево. Автотроща сталася неподалік села Олексіївка. Водій буса перевозив працівників підприємства. За попередньою інформацією, він не впорався з керуванням. Поранені тринадцять пасажирів та водій, якого з маршрутки деблокували надзвичайники. У постраждалих переважно переломи та забої. Їх ушпиталили. Поліція відкрила кримінальне провадження. Триває розслідування. Привласнила майже два мільйони гривень на ремонті укриттів. У Кривому Розі за розкрадання бюджетних коштів судитимуть екс-начальницю відділу освіти та п'ятьох її поплічників. Окрім посадовиці, участь в оборудці взяли також директор спортшколи, бухгалтер та три підприємця. Вони завищували вартість будматеріалів, вносили неправдиву інформацію до документів і переводили гроші на підконтрольні рахунки. Наразі прокурори наклали на майно обвинувачений арешт, а до суду скерували цивільний позов про відшкодування збитків. Підпалили військову машину у місті Самар. Поліція розпочала досудове розслідування за фактом пошкодження автомобіля Зе Ес У. Надзвичайна подія сталася вчора надвечір. До райвідділу поліції повідомили про те, що на одній з вулиць міста загорівся військовий автомобіль. На місце виїхала Де Ес Ен Ес та правоохоронці. Наразі слідчі з'ясовують всі обставини загоряння та шукають паліїв. Виконавці терактів на замовлення – просто розхідний матеріал для Ер Еф, говорять у Службі безпеки України та Нацполіції. У відомствах наголосили, ворог змінив тактику і в момент виконання завдання почав просто ліквідовувати тих, хто йде на співпрацю. Найчастіше на пропозиції спецслужби Ер Еф погоджується молодь, безробітні або люди, які ведуть асоціальний спосіб життя. Проте замість винагороди у кращому випадку отримують суворе покарання аж до довічного ув'язнення.
Сьогодні ворог використовує нову тактику, влаштовує дистанційний підрив саморобних вибухових пристроїв, коли виконавець, який встановлює вибухівку, ще знаходиться поруч. Фактично росіяни ліквідовують завербованого агента в темну, щоб прибрати свідка злочину і не виплачувати йому обіцяні гроші.
Силою захопили аптеку та вивезли майно на понад два мільйони гривень. Трьом мешканцям Дніпра повідомили про підозру. За даними слідства, зловмисники зайшли в аптеку, заблокували вхід та почали залякувати працівників. Правоохоронці провели сімнадцять обшуків, вилучили документи, гроші, зброю та автівки. Прокурор подав клопотання про обрання підозрюваним запобіжного заходу, тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі два і два мільйони гривень. Сучасні верстати, на яких хочуть працювати діти, а ще інструменти, меблі та капремонт. За ініціативи нардепа Киселевського, Інтерпайп та міськрада модернізували ще два кабінети праці на лівому березі Дніпра. Усе, аби зацікавити учнів кваліфікованими робітничими професіями та поповнити ринок праці технічними фахівцями. Усього за тиждень занять в нових майстернях школярі презентували свої проєкти. Що це, дивіться в сюжеті нашого Владислава Авдієнка.
Тепер уроки трудового навчання у шістдесят третій гімназії виглядають так. На новеньких верстатах учні виточують з деревини писанки.
Виготовляв форму яйця. Я задоволений своїм результатом.
Далі розфарбовують їх та наносять візерунки паяльником. Учні презентують свій благодійний проєкт. Великодні сувеніри продадуть на шкільній ярмарці.
Та всі виручені кошти ми віддадимо на допомогу нашим захисникам.
Все це стало можливим після модернізації кабінету праці силами Інтерпайп та міськради. Місто взяло на себе капітальний ремонт. Промисловці ж закупили сучасні верстати. Учні у захваті.
Я вже доволі добре освоївся, і в мене все добре виходить.
Дев'ятикласник Тимур завжди мріяв стати висококваліфікованим робітником, як і батько.
На заводі він виробляє деталі для різних машин.
Але раніше практикуватись на уроках не міг.
Не було нічого. А зараз у нас вже з'явилися нові верстати, на яких можна працювати. Вони дуже зручні та нові.
Інтерпайп та міськрада модернізували кабінет праці у сусідній сто тридцять першій гімназії. Сьогодні учні тут роблять із фанери ось такі обереги для зе ес у – Янгол-охоронець. Вчитель Віктор Іванович вже спланував уроки на два місяці вперед.
І шліфувальний верстат, і два сверлильних верстата, токарний верстат по дереву, по обробці деревини, для фрезерний верстат. Тобто можна робити вироби різних напрямків.
А ще до кабінетів закупили різноманітний ручний інструмент, витратні матеріали та прилади.
Ну, попросту сказати, тестер для вимірювання напруги, <clears throat> опіру, сили тока.
Модернізовані шкільні кабінети праці – частина цілої екосистеми технічної освіти у Дніпрі. Її ініціював народний депутат Дмитро Кисилевський.
Якщо робота з цим обладнанням буде їм до снаги, вони зможуть вступити у професійно-технічний навчальний заклад, отримати в так само сучасному училищі хорошу, затребувану, кваліфіковану робітничу професію і приносити користь своїй країні для відновлення і мати хорошу високооплачувану роботу, адже на таких фахівців є попит.
Наскільки вони цінні, добре знають у Інтерпайп. Роботодавець відчував брак кваліфікованих кадрів задовго до повномасштабної, а велика війна тільки його посилила.
У нас наразі багато вакансій, чоловіки воюють, і ми навчаємо сьогодні жінок, навчаємо молодь. Ми розпочали таку комплексну програму співпраці з мерією Дніпра, з вищими Дніпропетровщини, а також з шкільною освітою. Наша задача – заохотити дітей зацікавитися інженерією, промисловістю і технічними професіями.
Спільний проєкт «Інтерпайп» та міськради вже охопив три ланки освіти. У школах збудовані сім кабінетів праці та чотири лабораторії мехатроніки. В П Т У номер два майстерня верстатників, а в Дніпровській політехніці дві лабораторії мехатроніки. Усе це, вочевидь, працює. Деякі учні вже визначили свій майбутній шлях.
Я буду навчатися працювати на станках з числовим програмним управлінням. Там задається програма, і станок сам виробляє деталь. А вона дуже цікава, а також там непогана заробітна платня.
Владислав Авдієнко, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Гарно відпочити і не нашкодити довкіллю. На Дніпропетровщині створили вже три рекреаційні пункти для відпочинку місцевих жителів. Як вони виглядають, де таку зону можна знайти у Дніпрі та для чого лісники їх облаштовують? Матеріал Вікторії Вахрушиної.
Андрій з дворічним сином – перші відвідувачі нової рекреаційної зони на одному з житлових масивів Дніпра. Тут облаштували альтанки, висадили дерева, зробили майданчик для барбекю та дитячий простір. Чоловік розповідає, попри те, що раніше тут був пустир, місцина вже тоді була популярною серед місцевих.
Насправді приємно, коли з дітьми проходиш і таке є. Дай Боже, щоб сюди люди ходили. Більше б таких майданчиків робили б у місті.
Облаштування рекреаційних зон – частина всеукраїнської програми державного підприємства «Ліси України». Такі пункти вони облаштовують у всіх регіонах України. На території Дніпропетровщини працювали спільно з філією «Східний лісовий офіс». У дві тисячі двадцять четвертому нові пункти відпочинку з'явились у Тунельній балці, в Діївському лісопарку та Обухівському лісництві.
Локаційно привабливі міста, але перевага віддається хвойним насадженням, тому що вони найбільше страдають від пожеж. Також при виборі місць керуються тим, яка відвідуваність населення взагалі цієї місцевості, культурна, чи то там спадщина, чи то якась, ну, Природня якась краса є.
В умовах воєнного стану діє заборона на відвідування лісів, говорять лісники. Тож такі зони стануть гарною альтернативою для відпочинку на природі, без шкоди для довкілля. А ще таким чином планують вберегти лісові масиви від пожеж.
То що з практики видно, що більшість займань у нас по процентному відношенню – це людський фактор. Тому для того, щоб була зона для відпочинку і місця для багаття в відведених місцях, щоб мінімалізувати займання в лісових масивах.
Краще запобігти їх виникненню, чим їх потім гасить. Це тягне великі кошти на їхнє гасіння, також це тягне великі кошти на відновлення цих лісів. Тому ми вважаємо, краще за доцільне привчати людей.
На п'ятнадцяти сотках, де облаштовують рекреаційні зони, місця вдосталь щонайменше для п'яти веселих компаній. Навкруги дерева є зона для смаження шашликів та санвузол.
В майбутнє ми плануємо будувати одну біля міста, поблизу міста Кам'янське і іншу поблизу міста Новомосковськ. Це два також промислових здорових міста, і в них є населення, яке, я вважаю, оцінить по достоинству наші труди.
На території України облаштували вже з півтори тисячі рекреаційних пунктів. Вони відкриті для всіх охочих. Відпочинок повністю безкоштовний. Водночас людей просять берегти нові зони для відпочинку. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Щуку ловити не можна, рибалити заборонили на період нересту з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня. Це стосується всіх водойм України. За порушення штраф. Кожна незаконно впольована рибина обійдеться браконьєрам у майже три з половиною тисячі гривень. Мета заборони – зберегти природну популяцію щуки, адже саме цей прісноводний хижак відіграє ключову роль у підтримці балансу водної екосистеми. Сила кохання. Таку незвичну пам'ятну монету ен бе у вводить в обіг до Дня закоханих. Вона зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, номінал десять гривень. Серія буде лімітована, тираж лише п'ятнадцять тисяч екземплярів. На аверсі монети стилізована троянда із позолотою, в графічне полотно якої вписане слово «кохання» різними мовами світу. На реверсі серце, від якого рівномірно розходяться вібрації кохання. Придбати новинку можна буде вже з дванадцятого лютого в інтернет-крамниці Нацбанку. І насамкінець про погоду. У п'ятницю у Дніпрі прогнозують вдень два градуси морозу, вночі мінус чотири. Атмосферний тиск сімсот шістдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.